В першу чергу хочу дуже вам подякувати за те, що ви молилися за нашу сім'ю, за дружину, за дитинку. Це було справді важко. Були такі доволі важкі пологи з таким, слава Богу, хорошим кінцем. Хоч і дитинка була в реанімації, але все добре. Тому я вам дуже дякую, що ви молилися, це справді відчувалося, за те, що писали. Не всім міг відразу десь відписувати, хто писав, бо трохи голова так ходила. Але дуже вам дякую. Дякую, що справді підтримали нас в такий непростий момент нашого життя. Дуже вам дякую, дорога церква. А пізніше вже, коли я сам тримав вже свою донечку на руках, а, знаєте, от дивився на неї. Її, до речі, звати Ревека. Так мене будуть просто всі питати, то я зразу сказав. <laughs> Дякую. Дякую. І коли дивився на неї, справді от думаю, Господь дав життя. Це, це правда, Бог, Він дав це життя, Він вдихнув. І от ти думаєш насправді, а що її чекає в майбутньому? Який сенс життя для неї? І, в принципі, це хороше питання, яке я сам собі задав, а власне, а для чого я? Для чого ми живемо? Я передивився на днях одну статистику, скільки людей помирає в рік. І на даний момент це п'ятдесят шість мільйонів. Це зараз, за цей рік. Ще кількість збільшиться, на жаль, тому що рік ще не дійшов до кінця. І ради чого ми всі живемо? В ім'я чого ми проживаємо своє ось таке коротке життя? Спочатку ти такий ще маленький, немовля, а вже пізніше тобі за п'ятдесят, і вже думаєш, а що робить далі? В ім'я чого ми живемо? Відповідей може бути багато різних. Хтось може сказати, добрі справи, потрібно зробити якнайбільше добрих справ, потрібно якнайбільше ширити Євангелію. Це ж так прекрасно. Але хіба в цьому сенс життя? Хто є тим, хто задав ось цей сенс життя? Хто є джерелом сенсу? І я хочу, щоб ми сьогодні поговорили. Поговорили про Бога, про того, хто був на початку. І я вас хочу просити відкрити разом зі мною текст Євангелію від Івана. Перший розділ з першого віршу. Джерело сенсу, джерело життя. Отож ми читаємо з першого віршу першого розділу Євангелія від Івана. Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. Воно в Бога було споконвіку, усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. І життя було в нім, а життям було світло людей. А світло у темряві світить, і темрява не обгорнула його. Був один чоловік, що від Бога був посланий, йому імення Іван. Він прийшов на свідоцтво, щоб засвідчити про світло, щоб повірили всі через нього.
Він тим світлом не був, але свідчити мав він про світло. Світлом правдивим був той, хто просвічує кожну людину, що приходить на світ. Воно в світі було, і світ через нього повстав, але світ не пізнав його. До свого воно прибуло, та свої відцурались його. А всім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати тим, що вірять у імення Його, що не з крови, ані з пожадливості тіла, ані з пожадливості мужа, але народилися від Бога. І Слово сталося тілом, і перебувало між нами повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця. Цікаво, чому євангелист Іван саме так розпочинає свою Євангелію. Його Євангелія була написана найпізніше. Вже була Матвія, Луки, Марка. Матвій розпочинає з родоводу Христа. Ну, логічно. Подивитися, як було, хто був перед ним. Лука розпочинає взагалі ще цікавіше. Він каже, хто керував на той час, хто був в Ізраїлі, хто був в Римі. Теж цікаво, історично. Марк, він розпочинає з того, що початок Євангелії Сина Божого. І він далі говорить про Івана Хрестителя, про той, про передтечу. А Іван, він розпочинає спочатку. Він нагадує книгу буття, коли нічого не було, нікого не було, був тільки Бог. І ось він каже, на початку був Бог. Він перший. Він той, хто не має ні початку, ні кінця. Він перший. Він створив словом своїм. Слово з грецької там лого. І що цікаво, коли читали цю Євангелію, її читали не тільки юдеї, її читали греки. І для греків логос це означало початок всього. Це фундамент, створіння, все. Це той, хто створив на початку. І вони розуміли, про кого він говорить. Він починає говорити про Бога. Послухайте, друзі, це той Бог, який вдихнув життя. Це той Бог, який дає життя. Це Бог, який є світло. І тут написано, темрява не обгорнула його. Він є світло, він є життя. І Іван так і каже, Бог, Він. Вся його Євангелія пізніше буде наповнена тим, що ось цей неймовірний Бог прийшов на землю, щоб померти. Але послухайте, друзі, джерело життя, сенс життя, він не в горизонталі, він не в служінні, він не в благовісті Євангелії, він в самому Бозі, в самому Христі. Ось де джерело життя, біля кого джерело життя. Ми поговоримо трошки пізніше, як це. Але задамо собі запитання. А в чому наш сенс життя? В чому наше джерело? Можливо, наше джерело і наш сенс життя, він в дітях, в роботі, в служінні, в людях, в стосунках, в сім'ї, в кар'єрі. В чому? В чому сьогодні наш сенс життя? Ради чого ми живемо? Це дуже легко визначити цілі, мрії і плани.
На що ми розтрачаємо своє життя? В ім'я чого ми проживаємо його? І знаєте, що саме прикро? Коли нашим життям, коли сенсом нашого життя є не Бог, все абсолютно в душі висихає, стає пустота. І можна в церкву ходити, і можна Біблію читати, а в душі пустота, в душі вже нічого немає. Просто виснаження, тому що джерелом не є Бог, джерелом не є той, хто прийшов. Друзі, це неймовірно важливо зрозуміти. Сенс життя, він не в горизонталі. Нам так важливо це нагадувати. Напевно, дуже прикро, але це розуміють тільки ті люди, які при смерті. Вони розуміють, в чому справді був сенс життя. І ось дивіться, Іван, він пише, він каже на початку, звертаючись до своїх читачів, сенс життя в Бозі. І він продовжує далі. Він говорить, Бог послав чоловіка, послав Івана. Для чого? В нього була ціль – підготовити дорогу для Христа. Говорити людям про Христа, що є, іде той, хто повинен спасти цей світ. Іде той. Якщо ви його приймете, ви будете мати спасіння і вічне життя. Ось, друзі, з чого розпочинається пізнання, ось з чого розпочинається сенс життя. Він їм говорить, в світі це було слово, в світі було світло. Воно прибуло до світу. І всі, хто його прийняли, їм дало владу дітьми Божими стати. А що означає прийняти? Що означає прийняти ось це світло? І прийняти. В першу чергу, це усвідомити те, що зробив Христос на хресті. Ось звідки відбувається прийняття. Коли я починаю розуміти, Господи, Ти мені потрібен. Ти заплатив неймовірно високу ціну, ціну крові своєї за моє життя. Господи, не мої моральні справи, не моя хороша поведінка, не моя сім'я. Нічого не може замінити кров Твою на хресті. Ти за мене її пролив. Друзі, ось сенс життя. Він не в діяннях, він не в служінні, він в Христі, в самому Христі Христовому. Коли людина вона приходить і вона каже, Господи, я хочу пізнати Тебе, я хочу знати Тебе. Ти помер за мене, Христос. Друзі, далі пізнання Христа, воно відбувається, коли я маю стосунки з Ним. Коли я розумію, що кров, яку Він пролив, двері, які Він відчинив мені до вічного джерела, до Бога, я повинен перебувати з Ним. Апостол Павло, він пише про два пізнання Бога. І він говорить в першому розділі послання до римлян, що всім людям дано загальне відкриття. Коли людина дивиться на природу, коли людина дивиться на те, що її оточує, вона може зрозуміти, є хтось вищий, є Творець, є Бог. І тому люди, які, можливо, навіть не чули ніколи про Христа, вони також будуть мати відповідальність перед Богом. Тому що вони, дивлячись на природу, могли зрозуміти, що хтось там є. Але в тому ж самому посланні, вже пізніше він говорить, а віра від слухання Христового, від Слова Христового. Він говорить, ось два відкриття Бога, природа, всесвіт, все, що нас оточує. І друге, Це Писання. Друге – це глибокі стосунки з Богом. Знаєте, якщо наше джерело життя, воно не є Бог, це буде видно в тому, наскільки глибоко і сильно я перебуваю в Слові, наскільки глибоко і сильно я перебуваю в молитві. Ісус Христос кожного ранку, незважаючи не на те, що в нього було вночі, Він йшов на гору і молився. Для нього наскільки було цінне спілкування з Творцем. Для чого Він це робив? Він йшов до того, хто є джерелом. Йому потрібні були сили. Йому потрібне було наповнення. Друзі, тим більше і ми. Ми повинні наповнюватися Богом. Ми повинні наповнюватися ось цим джерелом вічного життя. Ось цією водою живою, яку Він пропонує кожному з нас, яка розпочалася з Хреста Христового. І ось цікаво, дивіться, друзі, Іван, він не зупиняється. Він починає говорити, що Слово, яке було в Бога, ось це вічне джерело, воно прийшло на землю. Христос з'явився, повний благодаті і правди. А що це означає? Повний благодаті і правди. А це означає, що в першу чергу благодать Христова розпочалася з його особистого впокорення. Він залишив все, що було на небі. Абсолютно все, що в нього було. Він все залишив, і він впокорився, і він прийшов на цю землю. Благодать Божа розпочалася з впокорення. З впокорення Його, Його самого, бо Він прийшов. Благодать Божа продовжувалася тим, як Він дотикався до людей. Друзі, коли ми читаємо ту ж саму Євангелію від Івана, настільки з теплотою він говорив з людьми. Самарянка. Він її не докорив за те, що в неї було багато, багато чоловіків. Він її навпаки вертав до джерела. Знову ж таки, він її повертав. Никодим, дуже духовна людина, він також його повертає до джерела. Він пізніше з блудницею, блудницю приводять і кажуть, ну що, ну треба ж її побити камінням. Ж закон. А він каже, хто з вас без гріха, киньте на неї каменем першим. Друзі, він повертав людей. Це було його основне. Він всіх повертав до себе. Ось це явлення благодаті. Він являв милість. Він являв любов. І в кінці кінців, про що ми вже говорили, він явив свою благодать на хресті. Знаєте, друзі, сенсом нашого життя, якщо ми говоримо, що є Бог, а по чому це буде видно? А це буде видно по тому, а чи являємо ми благодать сьогодні? Чи наша сім'я, наші колеги по роботі, ті люди, з якими ми навчаємося, вони можуть сказати, що я сьогодні являю благодать, що я являю ось цю милість. Чи можуть вони про це сказати? А з чого знову ж таки розпочинається благодать? З впокорення в сім'ї, на роботі. Що таке впокорення? Це впокорення власних амбіцій, це впокорення власного егоїзму. Я зараз проходжу навчання психолога.
І в групі в нас є десь двісті людей, такий великий потік. І завдання було написати свої цінності. Десять. Десять цінностей. Перше, відповідно, саме важливе, саме цінне. В більшості перше місце зайняло я. Моє особисте, мій світогляд, мій саморозвиток, моє. Мій відпочинок, мій комфорт – це в більшості. Лише в однієї людини я побачив Бог на п'ятому місці. Ось це таке гедоністичне суспільство. І ми потім говоримо про впокорення, ми говоримо про благодать. Якщо сьогодні в моїй сім'ї, там, де я працюю, там, де я знаходжуся, моє я, мій власний комфорт, мої особисті кордони, все абсолютно моє, це говорить про те, що благодаті я, на жаль, не являю. Христос покорив себе. Він відмовився від усього. І Він прийшов. Ось це означає являти благодать. Являти благодать, знову ж таки, те, що робив Христос, це являти любов до людей, являти прийняття, являти прощення, доброту. Ось означає являти благодать. Є такий класний письменник Гері Чепмен. Він написав книгу «П'ять мов любові». І в цій книжці він описує про те, що в кожної людини є своя мова любові. Це подарунки, це слова підбадьорення, це дотики, це практичне служіння і це час разом. Ось п'ять мов любові. І він каже, дуже часто люди живуть разом в шлюбі і можуть не розуміти, а яка мова любові в моїй другої половинки. І можна багато всього робити, справді можна багато робити, хороших, добрих речей, можна подарунками задарити. А в жінки все просто, їй треба час. А в нього і букети, і дорогі прикраси, а їй треба просто час. І ми можемо так робити. А знаєте, чому ми не знаємо мову любові? Знову ж таки, бо нам важко впокорюватися. Бо щоб зрозуміти мову любові, щоб почати проявляти любов до тієї людини так, як вона цього хоче, а не як ми цього хочемо, нам потрібно впокоритися. Нам потрібно сказати, скажи, а що тобі приємно? А що тобі подобається? Друзі, це ж робив Христос. Він же ж робив це. Ось Його благодать являлася, що Він робив. Він робив так, як цього люди хотіли, так, як люди цього прагнули. Він любив їх любов'ю. Друзі, нам так важливо знати, кому що подобається в нашій сім'ї, хто що любить. Бо це і є являти благодать, це і є являти любов. І друге, що явив Христос на землі, Це була правда. Слово сталося тілом і перебувало поміж нами повне благодаті і правди. А в чому правда? А правда, він сказав Никодиму, по правді, по правді кажу я тобі, що ти не спасенний. Тобі треба народитися згори. Пізніше він каже, по правді, по правді кажу я вам, якби ви знали мене, ви би знали Отця, якби ви знали, ви знали би мене. Про що він їм говорить? Він їм говорить про спасіння. Він їм говорить про те, що вони не знали Христа, про те, що вони не знали Його. Друзі, ось в чому правда, правда Євангелії. Правда Євангелії полягала в тому і полягає в тому, що люди відійшли від Бога, що ми відійшли від Бога. Ось в чому правда. І Христос приніс цю правду разом з любов'ю, але й приніс і правду. Друзі, сенс життя і джерело життя, в першу чергу, це увірувати в цю правду. Якщо ти ще сьогодні не знаєш Христа, як в твоєму житті немає з цього джерела. І ти можеш багато всього робити. І навіть самі хороші речі, вони можуть стати в серці, або вони приведуть до спустошення. Тому що джерелом має бути Бог, Його правда. І, друзі, якщо ми увірували в Христа, якщо ми пізнали Його, і Він став нашим сенсом, Боже, Ти мій сенс, я люблю Тебе, я дякую Тобі за кров Твою, я хочу являти благодать. І, друзі, водночас я буду являти правду. Я буду говорити людям про Христа. Знаєте, чому ми про Христа інколи не говоримо? Важко говорити про того, хто не живе в серці. Важко говорити про джерело, коли воно не є джерелом мого життя. Не потрібно, інколи я чую від молоді, я не знаю, як говорити людям Євангелію, вони мене не чують. Вони не не чують. В тебе просто немає сили, тому що життя не відповідає. Друзі, сенс життя – це ширити правду. Це буде відображенням того, Господь, я полюбив тебе. І я запалений одним. Я хочу, щоб і інші люди пізнали тебе. Я хочу свідчити людям про тебе, Господь. Я йду на роботу, так, працювати, заробляти, безперечно, але я водночас хочу ширити правду Твою і благодать. Господи, я йду сьогодні на навчання. Я розумію, мені потрібно навчатись, добре навчатися, здобувати знання, але водночас я хочу, щоб мої студенти, вони побачили благодать і правду, Твою правду і Твою благодать. Друзі, це і є сенс життя. І ми його зможемо являти лише в тому випадку, коли Бог, Він є нашим. Отож, хочу справді закликати кожного з нас до нашого переосмислення. В ім'я чого ми живемо? Немає різниці, скільки нам років. Чи ми молоді, чи вже старші. Справді, в ім'я чого ми живемо? Криза середнього віку, вона і полягає в тому, що людина прожива певний час життя, і вона не зрозуміла, а ради чого вона його прожива? В ім'я чого прожива?
Друзі, в нас є в ім'я чого? В ім'я того, хто пролив кров свою на хресті. Ось сенс життя, сенс життя в Христі Христовому. Так хочеться, щоб кожен наш день, він розпочинався з цього вічного джерела, з крові Христа. Господи, дай мені благодать свою і правду свою на сьогоднішній день. Я хочу являти Тебе. Господь, будь моїм джерелом. Друзі, нехай Бог, Він благословить кожного з нас в цьому, щоб Бог, Він був джерелом сенсу нашого життя. Амінь. Помолимось, дорога церква. Господи наш, ми дякуємо Тобі за те, що Ти прийшов на цю землю. Господи, Ти той, хто створив абсолютно все. Ти той, хто був на початку, і Ти той, хто не маєш ні початку, ні кінця. Господи, Ти джерело, джерело живої води, джерело життя і джерело сенсу. Благослови кожного з нас. Відкинути всі наші цінності, відкинути всі наші джерела, з яких ми десь наповнюємось, і бігти до Тебе, Христос, наповнюватись Тобою. І являти ось цю благодать і правду Твою від Тебе, Господи, тим, хто оточує нас. Господи, щоб Твоє ім'я було прославлене, бо Ти цього достойний. Слава Тобі і подяка, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.